Всім привіт, з вами Illyabobik та...
Костя.
І сьогодні ми будемо відкривати шістдесят два seed pack а. Е, і що, Кость, ми починаємо?
Так.
Зараз я беру в руки і перший же кейс. Ми дивимося, що ми... Ми дивимося, що ми вибиваємо. Це lilac. Ладно, нічого, він е, дорого коштує, так що нормально.
Я зараз теж буду відкривати.
О, ще один lilac сюди. Так.
Зараз буду теж відкривати.
М-м. Погнали. О, Pink Lily мені випало. Так, це у нас mythic.
Не дуже.
Зараз. Ой! Ой, Кость. Мені випадає Foxglove, і там рядом Sunflower. Це просто жесть.
А,
Як це неприютно. Ладно, нічого.
неприємно, неприємно.
Зато ще раз! Й- Мені випав lilac, і там рядом е, справа був е, Sunflower.
Тобі підкручую. Ну, я вже все відкрив.
О, Pink Lily випав. Мені, мені випав Pink Lily. Так, ну поки що добре.
Я вже все.
Я надіюся, що мені випаде Sunflower. Я дуже хочу його. Pink Lily.
Ілля, хочеш, я е, можу додати трошки удачу.
Що ж?
Ось так от. Вона ось тут сюди е, дивиться. І зараз буде удача.
Окей. І випадає зразу же Foxglove. Удача. Ну, зато lilac випав. Ні, lilac це просто.
Ну, лілак.
Lilac це настільки імбова просто штука.
Друзі, якщо ви будете робити е, sprinkler метод на лілак, то тоді ви будете просто дуже багато заробляти.
Та ще е, нектарин. Якщо у вас є нектарин, то теж його ставте у sprinkler метод, тому що він дуже багато. Боже, я подумав, що мені Sunflower випав, а це ще один mythic. Purple Dahlia.
Я думаю, що тобі він випаде.
Та я теж думаю, на сорок два seed pack а залишилось.
Ну, так ти вже так багато відкрив.
Ммм, ще Pink Lily. Lilac. Lilac. Будь ласка.
Ну,
Sunflower. Я, я просто відкриваю і бачу Sunflower. Уф, я так буду просто. Я такий щаслив буду.
Ілля,
Що?
я все розумію, якби лілак не так уж, і, якби не так уж і погано, але він дуже багато. І це вже бісить.
Відкриваю.
Немає жодного sunflower а.
Ну-ка, я хочу подивитися. У мене одинадцять lilac seed. тридцять два seed pack а залишилось, будь ласочка, Sunflower.
У, а у мене?
тридцять два seed pack а. Будь ласка. Хоч би він випав мені. Я так надіюся, щоб він мені випав. А мені хоч колись буде щось нормальне вже випадати, щось якось вже, ну, не сипить. Роза, Foxglove, щось.
Я думаю, тобі має випасти один sunflower.
Ну, якби. Ем, як тобі сказати? Якщо подивитися, якби нуль цілих п'ять десятих відсотка, ну хоча мені випало за чотири цілих п'ять десятих. Да, нуль цілих п'ять десятих відсотка. А, але мені випало за чотири цілих п'ять десятих відсотка. В принципі, якщо мені дуже сильно повезе, то є шанси, є шанси.
нуль п'ять. Але, але було один, я, я пам'ятаю.
Ні, це у донатних. Це у донатних. Це.
А,
А ні, у донатних теж нуль цілих п'ять десятих. Не знаю. <coughs> Боже, ой, мені показалося, що в мене ще один якийсь новий seed додався.
окей. М.
вісімнадцять! вісімнадцять штук. І, напевно, він мені не випаде. Ну ладно.
Якщо випаде, я просто не, не я, але ви маєте просто підписатись на його канал.
Підписатися на мій канал, поставити лайк.
Просто все зробити.
Ну, блін, тринадцять seed pack ів залишається, але, ну, якби, на що ми надіялися? Ну, в принципі, шанс нуль цілих п'ять десятих відсотка шанс.
Так.
Шанс, що він випаде, дуже маленький. Відкриваємо. Ну, lilac. Але все одно я потім поставлю ці те, що я повибивав, щось імбове. І поставлю його, і зроблю sprinkler метод. Чисто, прикинь, в мене залишається ще п'ять seed pack ів, зараз беру. Саме останнє відкриваю, а там Sunflower. Я чому я знаю?
Ну,
Ні, нема шансу. Sunflower! Sunflower! Мені... Sunflower! Дивись, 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 дивись.
покажи, покажи.
Вот, дивись.
Во.
У мене залишається два seed pack а. Я в шоці, давай відкриємо ще. Боже! П- Ну, підписники, ну, ви повинні поставити лайк. Sunflower! Як же ж я просто за себе рад. Все.
І, друзі, я хочу ще сказати, що у Іллі за два місяці буде день народження.
Ага.
Якби. Ну, до цього день народження треба встигти зробити тисячу підписників.
Офигеть! Sunflower! Костя, йди до мене.
У мене,
Костя, йди до мене.
у мене, у мене, у мене Queen Bee, а у тебе Sunflower.
Це. Ні, я на Moon Mango не буду робити баг.
Вау.
Я візьму рядом зі словом Sunflower поставлю, напевно, Purple ось цю, е, lilac і нектарин. Нектарин — це нова імбова штука. Вона коштує дуже, ну, скільки, якщо я не помиляюсь, двадцять чи тридцять цих, м, як його?
тридцять шість.
А, тридцять п'ять мьода, але дає грошей, от, наприклад, я беру просто звичайний, вот, вет, він дає ікс два. Якщо зараз я його продаю, і без ікс два він коштує, е, скільки? тридцять одну тисячу з половиною.
Так.
Sunflower, я в шоці. <laughs> Як я просто, я настільки радий, що це... А, це просто не описать.
Я постараюсь теж вибити Sunflower, щоб у мене він був, і я був просто. У мене тут ще, кстати, який, е, такий Moonblossom, ой, цей Moonmelon росте.
нуль п'ять. Просто Sunflower. Я в шоці. Ладно, підписники, з вами був Illyabobik та
Ось так.
всім до нових зустрічей. Па-па-па-па.